Поріділі минулого засідання ряди міських депутатів поповнила Надія Горностай. Представниця «Батьківщини» склала присягу на вірність громаді під час чергової сесії Южноукраїнської міської ради.
Зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо Южноукраїнської територіальної громади та добробут її жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободи.
За згоди більшості присутніх колег Надія Горностай працюватиме в постійній комісії з питань соціального захисту та охорони здоров'я, хоча її попередниця Людмила Дзюбенко займалася питаннями дотримання прав людини. Саме нестача кворуму в цій комісії стала основним аргументом для міських парламентарів. Довгий час вони не хотіли виключати вже колишню колегу зі своїх лав.
Ми просимо у зв'язку з такими обставинами зменшити чисельність нашої комісії до 5. І в нас тоді для кворуму необхідно буде всього 3 члени комісії, і нам буде зручніше набагато працювати.
Можливо, разом із колегами по депутатській комісії Надії Горностай знову доведеться повернутися до питання щодо повноважень з проведення поточного ремонту в закладах освіти.
Даним проектом рішення пропонується з 1 жовтня передати повноваження з проведення поточних ремонтів в закладах освіти від управління будівництва та ремонтів Южноукраїнської міської ради до управління освіти Южноукраїнської міської ради. Даний проект рішення виноситься у зв'язку з тим, що надійшло звернення від керівників закладів освіти.
На минулій сесії керівник управління освіти назвав це питання чорнобаївським. Воно не вперше виноситься на розгляд депутатського корпусу, але потрібної кількості голосів не набирає. Сенс у перекиданні повноважень між структурами бачать не всі обранці громади. Тим паче, що декілька років тому ці функції в освітян забрали. Фахівців, що займались даною роботою, скоротили. Не досягли згоди депутати й у питанні розірвання інвестиційного договору щодо реалізації проєкту реконструкції та розбудови об'єкта «Критий ринок». Угоду про це Департамент інфраструктури міського господарства уклав з компанією «Грант Інвест Сервіс» у 2017 році. Нею, зокрема, передбачалось відновлення ринку, розвиток його інфраструктури, робота 6 днів на тиждень та створення робочих місць. Жодного пункту інвестор на сьогодні не виконав.
Зокрема, інвестиційною пропозицією передбачалося облаштування будівлі оптового ринку. На сьогоднішній день майданчики, на яких планувалося це зробити, пустують. Вивести ринкову діяльність цього об'єкту на 6 днів на тиждень за рахунок облаштування комфортних торгівельних місць.
Цього також не зроблено. При цьому навіть зменшено кількість торгівельних місць на внутрішньому дворі критого ринку, який також пустує.
Немає на критому ринку обіцяного мотелю, бетонного вимощення під автостоянку вантажного транспорту та сотні робочих місць. Є борг з орендної плати за землю та користування об'єктом, а також додаткова угода на певну суму інвестицій.
У 2021 році інвестор зобов'язаний з метою реалізації інвестпроекту здійснити фінансування робіт на загальну суму 2 мільйони 615 тисяч гривень, у 2022 на суму 3 мільйони 585 тисяч гривень. Фактично за цей період внесено 0 гривень.
Членам робочої групи, яка перевіряла виконання інвестиційного договору, представник товариства «Грант Інвест Сервіс» повідомив, що в період воєнного стану компанія вкладатися у проєкт не планує, тож наразі усе залишається як є. Без змін поки що залишиться і призначення земельної ділянки, яку надалі планується продати на аукціоні. Вона розташована в районі автозаправки «Укртатнафта» і раніше передбачалася для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Тепер планують віддати її під будівлі громадської забудови, однак лише після того, як впевняться, що це не вплине на роботу господарських комунікацій.
Люди приймуть участь в аукціоні, заплатять якісь кошти, а потім, коли будуть починати якесь будівництво і погоджувати, їм скажуть: ні, а там будівництво робити не можна. Але за аукціон вони вже заплатять.
Цей проєкт рішення став екватором 31-ї сесії Южноукраїнської міської ради. Всього депутати розглянули 36 питань та заслухали два звіти щодо виконання протокольних доручень. Одне з них стосувалось заходів зі зменшення вартості послуг, які розробило ТВКГ. Дмитро Судаков повідомив, що на підприємстві розпочалася процедура скорочення персоналу. Також господарство працює над питанням закупівлі електроенергії на аукціонах. Однак є момент, з яким самостійно впоратися комунальники не можуть. Він пов'язаний з виконанням закону про комерційний облік теплової енергії та водопостачання, а саме методикою розрахунку за спожиті послуги.
Тобто у нас є комерційний облік, счетчик в домі і є внутриквартирний. Ось ми провели аналіз, і різниця між квартирними приборами учета і домовыми приборами учета за 7 месяцев 2022 года предприятию склало 14 миллионов убытков. Это при условии, что мы проанализировали 60% рабочих приборов учета.
То есть у нас очень большие потери идут внутрь ну, в домах.
За словами очільника ТВКГ, різницю між домовими та квартирними приладами обліку відповідно до закону комунальники мають розділити між мешканцями будинку. Як це сприймуть городяни, можна передбачити вже зараз. Однак і залишати питання невирішеним – не вихід. У результаті обговорення дійшли згоди, що питання треба вирішувати, розпочнуть із роботи з населенням. На дошках оголошень розмістять інформацію щодо втрат води в їхніх будинках та колективної відповідальності за це. Продовжать вести роботу з головами ОСББ та шукати вихід із ситуації, зокрема і через посилення контролю за користуванням тепловою енергією та водою.